У вашому будинку досі старий ліфт? Шкода, якщо так, бо ви вже за нього заплатили. Ще не знаєте про це? Ну, то вас знову ошукали. У моїх руках документ, за який можна посадити не одного чиновника. Список столичних ліфтів, які повинні були замінити ще того року. І не просто перелік адрес, тут навіть є вартість кожного підйомника. Ось, наприклад, у будинку на Оболоні мали замінити аж два ліфти ціною в 1 000 000 гривень. Знову, як кажуть, цей незручний момент, коли наші гроші вгору швиденько пішли, а донизу так і не потрапили. Аліна Семенюк знову проїхалась розбитими ліфтами, про які нам знову збрехали.
Травми, каліцтва, смерті. Такі новини тепер вже мало кого дивують. Смерть через ліфт. Українці стали справжніми ліфтофобами. Ми знайшли тих, хто калічить та навіть забирає наші життя. І справа тут зовсім не у залізних кабінах. Тут усе через чиновницькі залізні серця. Звідки усе починається та де замикається коло? Ми пішли крок за кроком. Чиновники, ЖЕКи, простий споживач. Чи справді аж ніяк без людських смертей, чи хтось таки у цьому винен?
У житловому фонді міста Києва більше ніж 21 тисяча ліфтів.
З них 9 тисяч потребують негайної заміни, каже Лариса Пінчук.
Капітальний ремонт і заміна, модернізація ліфтів – це робиться за кошти міського бюджету.
А на всіх коштів не вистачає. Для заміни підйомників, які перебувають у найбільш критичному стані, влаштовують тендерні торги за участю приватних компаній.
Виграють тільки ті організації, які мають можливості виготовляти та проводити заміну і мають відповідних фахівців.
Щороку з держбюджету виділяється певна сума на заміну та модернізацію ліфтів. Приміром, у 2014 році тільки столичні підйомники отримали 30 мільйонів гривень. На ці гроші вираховують кількість ліфтів, які можуть замінити, та розподіляють їх між приватними компаніями-обслуговувачами. Вони ж і отримують державні кошти на один ліфт – 500 000 гривень. Отже, так мало би бути і минулого року. Ми вирішили на власні очі подивитися, де живуть ці щасливчики із новими і цілком безпечними ліфтами. Столичні чиновники нас запевнили, таких будинків 14 у багатомільйонному Києві і чомусь дали нам тільки 6 адрес.
Та де ж ті інші? Їх же ж мало бути 14. Проте в цих шести, як виявилося, ліфти дійсно замінили. Ось що розказує житель одного зі щасливих будинків Михайло Буділов.
Це було розпорядження КМДА про заміну, тобто було два ліфта. Оцей ліфт війшов в розпорядження в четвертому під'їзді, і також війшов в розпорядження ліфт на Курчатова 7.
О, можливо, це якраз одна з тих загублених адрес, що мала бути у списку і яку чомусь нам забули сказати чиновники.
Вантажний ліфт, тут видно з кнопочки, тут він зовсім не працює. Вже не один місяць і рік, нормально. Пасажирський ліфт також в дуже поганому стані, ледь-ледь працює.
Ну тоді зрозуміло, чому наші посадовці такі забудькуваті. Проте нам таки вдалося знайти реальний список підйомників за 2014 рік із сумою виділених коштів для їхньої заміни. Тут є і Курчатова 7. Обслуговувати цю адресу столиця доручила компанії «Майстерліфт». Для цього їм виділили, увага, 500 тисяч гривень.
Через невідомі причини і за інформацією, яку ми там отримуємо, що це недофінансування, не виконались роботи повністю по тому, щоб замінити цей вантажний ліфт.
Цікаво, чи випадково загубилася адреса у наших чиновників. Ми не пошкодуємо зусиль, аби перевірити саме ті приховані столичними керівниками ліфти. А тим часом шукаємо фірму «Майстер-ліфт». Йдемо офіційним шляхом. Та в коментарі нам одразу відмовляють. Мовляв, літо, гендиректор у відпустці. Недосяжним виявився й сам офіс компанії. «Майстер-ліфт» за вказаною адресою ми знайти не змогли. Виходить, що компанія «Примара» отримує мільйони. Поки продовжимо наш рейд. Будинок на Тарасівській, 36А. Це вже другий будинок зі старим ліфтом і вкраденими 500 000 гривень. І тут не щастить, тож їдемо за наступною адресою. Ми на Мотозалки 4Б. Тут повинні були замінити аж два ліфти. Перевіримо. Що ж, як бачимо, ліфти старі. І навіть не працюють, а на них було виділено 1 мільйон гривень. Та мешканцям цього будинку таки пощастило. Принаймні сьогодні механік прийшов.
Раз, включив тумблер, кнопку нажал, все, лифт работает. Це должен запускать диспетчер, который сидит в ЖЭКе.
Не працює диспетчер, тому що зв'язок із ним взагалі відключили, показують агентам в опорному пункті.
Якщо людина застряває в ліфті, вона нажимає кнопку, йде сигнал до диспетчера, а диспетчер передає нам. Ну, у нас зараз вже немає.
Тільки телефон.
Людмила Клінна згадує компанію, яка мала замінити аж два ліфти в одному будинку, і вже ніби ось-ось мало статися диво.
Укрліфтсервіс. Вони приходили, я їх водила, вони заміряли машини, шахту, заміряли все. Ну, чого воно прекратилося, я не знаю.
Та якщо підрахувати зниклі кошти, то вже виходить майже 2 мільйони гривень. Втім, у нашому списку залишилося ще кілька будинків. Та поки хочемо поговорити з представниками компанії «Укрліфтсервіс», яка отримала мільйон із державних коштів. Про її діяльність нам розказує Микола Михайленко, колишній працівник.
Хто їм дав дозвіли на обслуговування ліфтів у місті Києві? І чим вони займаються, де вони беруть ремонтні запчастини для поновлення ліфта, для капітального ремонту. Тут фактично остався такий музей показання, що якоби вони зготовляють нові ліфти.
До нас виходить головний інженер компанії.
Ну, добрий день.
Здравствуйте. А что это за съемки здесь на территории?
Значить,
Який збіг, вже другий гендиректор у відпустці? Чи вони так люблять відпочивати, особливо коли приїжджають журналісти? Йдемо далі за списком. На вході будинку академіка Заболотного 4 зустрічаємо місцеву мешканку Ларису Шевченко. Жінка вперше за кілька днів вийшла на прогулянку із малою дитиною. Причина – зламаний ліфт.
То, что не работают лифты, для меня был ужас. На 18 этаже живу. То есть мне подняться коляска и двое детей маленьких просто невозможно.
З трьох ліфтів працює лише один, і той дуже рідко. За документами тут мали поставити ліфт за 840 тисяч гривень. До відписок із керуючих органів мешканці будинку вже звикли.
Говорили, в 2015 году ми перві стоїмо на очереді на заміну ліфта. Вже як вони отримали предписання, вони показували, що ми тепер в 2019 році перві на заміну ліфта, якщо будуть кошти.
Така ж розруха і в інших трьох будинках. В сумі ми нарахували зниклих 4 мільйони 170 тисяч гривень. В КМДА нам відкривають завісу і над грошима, які були виділені з держбюджету на 2015 рік.
Розпорядження на 62 мільйона. І на ці 62 мільйона планується замінити і модернізувати 95 ліфтів.
Зверніть увагу, вже червень і він уже закінчується, а за ліфти так ніхто і не брався, а тендерні торги ще не були проведені. Ба більше, відома на увесь світ компанія «Отіс», яка тримає на балансі половину столичних ліфтів, навіть не в курсі про 62 мільйони.
А все-таки выделили, да, они эти деньги?
Тож чи не вийде цього разу так, як і завжди? Чи не будуть вкрадені ще 30 мільйонів з державних коштів? Ви уявляєте, які це суми? А якщо в цьому замішаний і сам департамент?
Можуть мати місце і ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України, це службове підроблення.
Тож ми надаємо прокуратурі всі матеріали, отримані в ході нашого розслідування.
Провадження буде взято прокуратурою міста на контроль, тобто слідчі дії будуть проводитися своєчасно.
Адже ніякі мільйони не повинні ставати вищими за людське життя.